Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до нас, до нашого першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії сьогодні я, Олег Семко. А також я запросив, вона погодилася, і будемо зараз спілкуватися з моєю гостею, художник, директорка в майстерні Novikova Paint&Craft Анна Новікова. Анна Новікова сьогодні у нас в студії. Барабарабарабарабарам.
Вітаю вас, дякую, що запросили. Мені дуже приємно бути сьогодні тут, з вами спілкуватися.
Якось так тихо, скромно, так дякую вам. Все, ну, от запросили.
Я зараз трішки, ну, буквально пару хвилин, я думаю, буду голосніше.
Я...
Так.
Да? Тим більше, голосніше. Будемо сьогодні говорити про голосніше також. А тема, на яку погодилася прийти Аня і поговорити, тема дуже проста. Це творчі розмови. Розмови... Я, наприклад, вважаю, що будь-яка розмова може бути творчою. Будь-яка, навіть звіт на 40 хвилин. Це творча розмова. Правда, я тут моментально згадую Жванецького, який казав, я не розумію, просто ви подумайте самі, хто більше стомлюється? Той, хто говорить, бо він не спить, чи ті, хто засипають в залі 40 хвилин, хто більше стомлюється? От. Творча розмова. Що можна віднести, що відносить арт-терапія до творчої розмови? Так можна поставити питання?
Так, <laughs> арт-терапія загалом, да, почнемо з того, що це постійна практика створення, постійна практика творчості в своєму житті, тому що вона є терапевтичною, тобто вона покращує ваш психологічний стан, ви розслабляєтеся. Для мене, наприклад, творчість – це медитація, да, тому якби я її і використовую в своєму житті теж для того, щоб покращити свій настрій, розслабитися, знайти якусь нову ідею. І я вважаю, що кожна людина може це практикувати. А творчі розмови, що це таке? Це якраз про те, де знайти, ось з чого почати, да? Тобто для чого взагалі малювати. Можливо, це нікому не потрібно, а от творчі розмови, вони дають відповіді на це.
Ну, дивися, я вже чіпляюся одразу за два таких якоря, да? Вибач. Два таких моменти. Ти кажеш, по-перше, що, наприклад, для тебе творчість – це медитація, і одразу там через речення, через два ти використала таке слово, як малювати. Тобто це конкретний, ну, якщо не спонукання до дії, то це конкретна дія. Медитація. Медитація, наскільки я пам'ятаю, в перекладі це умствування або так розумування, занурення в себе, зупинка внутрішнього діалогу, там, ну, різні техніки, різні школи, різне абсолютно, і про різне говорять.
До речі, яку медитацію ти, ну якщо не сповідуєш, то використовуєш?
Ну, якраз от процес створення, тому що малювання – це просто те, що я частіше роблю, але я так само займаюся і рукодільними напрямками, я можу створювати прикраси, можу створювати декорації. І сам процес цього творіння, не результат творіння, а процес творіння, він мене найбільше захоплює.
Угу.
Я активно думаю, в мене в голові виникає багато картинок, тобто я живу в цей момент, та, мені це подобається. Якраз це є медитація.
Дивись, Ань, тут наступний якби момент, який мене цікавить і, напевно, який також може зацікавити наших глядачів і слухачів, це момент, ти кажеш, є люди, людина дії, а є людина результату. Ми всі зараз намагаємося, як мені здається, стати людиною, людинами результату, бо у нас саме от результат, результат, хочу, хочу, хочу. От він має у нас бути, цей результат. А процес якось вже мало кого цікавить. Що би там не було, був би результат.
Я вважаю, що без гарного процесу результат не отримати. Тому все-таки важливіший процес. Що ви туди вкладете? Якщо процес у вас буде ніякий, то що ви отримаєте? Ніщо. Відповідно, я вважаю, що важливо занурюватися в сам процес, відчувати цей процес, жити цим процесом, і результат обов'язково прийде, тому що ви в нього вклали багато.
Ти зараз говориш дуже дуже позитивно. І в мене, само собою, в мене виникає запитання, а що, хіба не буває негативного результату? Хіба будь-який процес, він може привести як і до позитиву, і до негативу?
Буває. Я, наприклад, на своїх уроках учням завжди повторюю, що негативні результати – це чудовий теж результат. Чому? Тому що ви коли щось пробуєте, наприклад, експериментуємо, пробуємо якісь альтернативні інструменти, да, які не використовуються класичним способом, наприклад, в малюванні, там взяти ніж чи виделку і попробувати її поекспериментувати. Що в тебе виходить з цього? Ти бачиш якийсь результат. Можливо, він негативний. Але ти вже знаєш, що наступного разу ти вилку, ну, ножа не візьмеш. Тому, якби, в принципі, досвід, він важливий, негативний чи позитивний, саме от в процесі створення. Він дає тобі це відчуття, що тобі більше подобається. Тому не тільки про позитив, може бути і негативний результат теж позитивним.
Но він не окриляє.
Ні, не окриляє.
От, він не окриляє, він навпаки, він...
Ну, він дає тобі такий плюсик, що ти знаєш, що тепер цей інструмент ти не візьмеш.
Ну, це треба бути просто, це треба, напевно, бути дуже-дуже таким дуже стриманим оптимістом.
Наприклад.
Ну, занадто таким навіть стриманим.
Ну, я дуже глибокий оптиміст.
Так, я позитив максимальний. У мене бувають якісь моменти, коли я десь розчаровуюсь, але це такий, мабуть, маленька хвилинка смутку, да? Але загалом, навіть в поганому я завжди бачу для себе результат позитивний, тому що я розумію, як я наступного разу не зроблю, і мене це окриляє. Я вже знаю.
А що, з одного боку, що, де глибина, яка, вірніше, глибина твого того позитиву, де ти його береш? Чи просто абсолютно от від навколишнього середовища, від зовнішнього світу будь-як?
Я черпаю його. Ну, від свого життя, тобто тим, що я живу, тим, чим я займаюся, я його обожнюю.
Ань, зараз ти в чорній студії, без вікон, без дверей. Ні, ну двері у нас точно одні є, да? Зі штучним освітленням, з вухами не своїми на голові. І що, і все одно позитив?
Так, ви ж бачите, що я посміхаюся.
Так от мене і цікавить, що це.
Чому? Чому? Тому що...
А може це щось нервове таке?
Ні. Я задоволена тим, що я можу поділитися своїм світлом всередині зараз тут з вами і слухачами. І я сподіваюся, що хтось, послухавши цю розмову, перейме це, ну, цю посмішку мою, да? І, можливо, намалює квіточку.
Невиправний позитивіст, поки що я так собі малюю, да? Окей, пішли далі. Значить, арт-терапія ми говорили, арт-терапія, можна говорити так, що арт-терапія, що ми вже пройшли, бо там що, знак питання, да?
Угу.
Як?
Як
І це не тварина.
<laughs> творча терапія, арт-терапія, вона може бути виражена різними напрямками. Як я вже казала, це може бути малювання, як пензлями, так і руками, так і ногами, так і тілом. Можна роздягнутися і малювати тілом.
Ну, були такі експерименти, якщо говорити серйозно, були такі експерименти десь 50-ті, 60-ті роки, наскільки я пам'ятаю. Європу не згадаю, в Америці, по-моєму, точно були.
Ну, в нас в Україні теж є, я була декілька разів на таких перформансах, це зараз називається таким словом перформанс.
Ну це зараз. Угу.
І це цікаво. Ну, тобто, інколи людині потрібно саме так себе виражати. От, і танцювати, чи рухатися, і малювати. Тому це теж чудовий спосіб, якби я розказую про способи, як це робити, да? Крім того, що можна малювати чи передавати якісь фарби на щось, да, можна так само і створювати, можна щось зліпити. Не обов'язково мати для цього треба ну, якийсь там дорогий спеціальний матеріал. У нас насправді в нашому житті є дуже багато підручних різних матеріалів, які є в кожного дома, з яких можна зліпити щось. І якщо тобі хочеться ліпити, але в тебе, наприклад, немає там гіпсу, немає якогось, ну, ти можеш обов'язково на кухні щось знайти, з чого можна ліпити. Це однозначно.
Ну, на кухні точно тоді в результаті будуть вареники або пельмені, або ще щось.
Ну, я от скажу, що я вірю в те, що творець, ну, я говорю, от художник, коли мені питають, ви художник?
Угу.
І я більше кажу, що я творець, я митець, який створює, тому що я люблю процес творіння, створення, не тільки в малюнку, але й руками.
Угу, угу.
І також я вважаю, що творцем і митцем може бути будь-яка людина, яка створює. Навіть якщо вона пече, навіть якщо вона будує, навіть якщо вона пише, навіть якщо вона, ну, ручкою, да, там, навіть якщо ви займаєтеся чимось зовсім візуальним, там, графічним, ви теж творите, це процес творіння.
Угу.
Тому якби я за цей стан, бути митцем, тому що саме такий напрямок в житті дає внутрішнє задоволення і дає відчуття, що те, чим ви займаєтеся, воно не пусте. Тобто, да, воно є процесом творіння і створення.
Ти говориш, я намагаюся відчути енергетику і намагаюся відчути емоційний стан, і твій, коли ти от зараз це говориш, і тої людини, про яку ти говориш. І в мене виникає ось який образ. Я згадав театр Станіславського і Немировича Данченка. В принципі, вони... Я йду від емоцій, от емоції мене захопили в твоїй розмові. Я пам'ятаю, їхня система, в принципі, базується на чому? Що якщо я не пережив, або я не переживаю натурально ті почуття, відчуття, які є у людини, які є у персонажа, я не можу їх передати. І вони максимально вживалися, то, що називається. Чому пішло потім «не вірю», ну і так далі, і так далі.
Угу.
Але не будемо забувати, що театр Станіславського і Немировича Данченка як мінімум один раз на 3 сезони, на 4 сезони ковбасило, вибач мене за сленг і вибач мене за слово, каса була нульова, ніхто не приходив, всі плювалися і так далі. Чому? Тому що актори перегорали. Є таке поняття в творчих людей, як перегорів.
У мене, на жаль, ні. <laughs> Я, мабуть, щасливчик. Але я знаю колег своїх митців, художників, фотографів, архітекторів. Я чую від них, що вони перегорають в якийсь момент, коли занадто багато роботи, да, і вони дуже багато десь кудись віддаються. У мене міг бути відчуття легкої пустоти, якщо я забагато віддала роботі якомусь замовленню, наприклад, часу, а я від нього отримала не той результат, не той фідбек, грубо кажучи.
Угу.
Да? Тобто тоді я можу відчувати таку легку якусь пустоту, але я розумію, що наступного разу я таке замовлення не візьму, тому що воно мене не радує. Да? І зараз якби я намагаюся в своєму житті вибирати тільки ті напрямки, які мене радують, навіть якщо вони десь <laughs> менше грошей мені приносять, але все одно я все-таки, ну, керую тим, що я роблю і що я не хочу робити. І, мабуть, через це в мене немає цього перегорання.
Якщо говорити про гроші, монетизація, на твою думку, можлива будь-якого процесу, творчого процесу, я так підкреслю.
Не завжди. Я думаю, що 50 на 50. Ну, це важливо, і що ти робиш, і коли ти робиш, і хто на це дивиться, чи хто є тим покупцем, грубо кажучи. Да? Тобто є процеси, які...
Споживачем.
Ну, споживачем.
Нехай так буде.
І, ну, бувають такі моменти, що може бути щось дуже кльове, але, ну, от воно, ну, його не купують. Да? Але щось гірше купують. Неможливо це пояснити. Я, наприклад, в творчості, в своїй творчості, в своєму досвіду інколи не можу дати відповіді, чому саме це працює, а це не працює.
Творчість має продаватися.
Так, я вважаю, що повинна, тому що результат творчості, він дуже унікальний. Він не може бути можна зробити імітацію, можна зробити репліку, но зараз, тут, сьогодні це робиться от цією людиною, да, наприклад, і повторити це на 100% неможливо. Якщо це робить техніка, комп'ютерна техніка творить, навіть зараз таке вже є, да,
Угу.
ну, це повториться просто програмою. А людина все-таки, вона ж не біоробот, <laughs> ну, фактично не робот, ось. І
Ну, роботи вважають інакше, що ми саме біороботи.
ну, я ж того і так і уточнила, що якби робот, да, в плані тому поняття, що в нього є запланована програма. А у нас людина, вона піддається таким різним впливам, що зараз сьогодні вона щось вибрала і робить інше. Ну, тобто я вважаю, що наше життя таке непередбачуване, і куди б, ну, рішення приносить нам другий і інший поворот в житті. Тому якби людину повторювати неможливо, і творчість тому унікальна, вона повинна коштувати грошей. І я вважаю, що якщо ти робиш від душі, ну, те, що ти сильно дуже обожнюєш, воно потім і вертається тобі. Тому що якщо я задумала щось дуже там комерційне, воно не працює.
Угу.
Якщо я задумаю це від душі, і от з такою благою якоюсь ідеєю, в мене і люди з'являються, які мені, ну, дарують щось теж, да? Тобто віддають.
Ну,
Тому якби це такий обмін енергією.
поговоримо про це років через 20. Цікаво буде, що ти скажеш, да? Ну і третя складова частина – це для чого?
Я скажу так, що творчість і арт. Арт, він просто може бути різні мати вигляди.
Угу.
Це як дихати.
Ну, це запозичене, ясно, це запозичене слово, і ми зараз під арт, під ці три букви ми ліпимо практично все, що завгодно.
Це як дихати. Ну, можна малювати, можна робити руками, да, можна фотографувати, тобто різні види творчості.
Угу.
І я вважаю, що саме цей процес, він є як повітря, тобто людина повинна його дихати кожен день. Вона може співати, вона може танцювати, вона може ліпити, пекти, я не знаю, все що завгодно, але вона повинна бути творцем. Коли вона відчуває себе творцем, і вона творить, вона дозволяє собі творити, що не те, що там хтось її дав, попросив, там я повинен, а в неї приходить цей стан, що вона може щось створити і створювати. У неї зароджується відчуття такої самодостатності, самореалізації. Вона в цьому починає окрилятися, їй стає легше. Їй тоді проблеми всі в житті стають легшими. Вона знаходить інший вихід, да? Тобто не все так погано, там, вона знаходить десь якісь інші кольори. Вона може співати, наприклад, коли <laughs> погано. І
В душі.
це лікує. Я вважаю, що творчість лікує. Вона повинна бути як приписана лікарем. Вам потрібно дихати, да? Тобто дихайте, тому що ви помрете. Так само творчість. Без творчості не можна. Людина гинеть. Вона починає хворіти, вона починає тьмяніти, в неї немає бажання в житті щось робити важливе.
Ань, ну є ж люди, які кажуть, я зовсім не творчий, абсолютно. Мені би отут отак, отак, від забору до обіду і все.
Неправда.
Ну, ай.
От хай прийдуть до мене, і я знайду їхню творчість.
Угу. Тобто у нас ще й працює діагностичний центр.
Ні, діагностичного центру немає, але от творчі розмови якраз це зустрічі, які я організовую, і мені цікаво поспілкуватися з людьми, які не можуть творити, да, які вважають себе нетворчими, які щось бояться.
От. Тобто ти хочеш сказати, що до тебе приходять, як вони себе називають, абсолютно нетворчі люди.
Не завжди. Можуть бути і творчі люди, але які, наприклад, сумніваються, що вони унікальні. Тобто вони творять, щось роблять, але вони там десь собі ховають і кажуть, ну я там інколи малюю десь там, <laughs> коли дитинка спить, наприклад, чи там на роботі трошки малюю, чи там щось створюю, там, ну це ж так несерйозно, це ж так негарно, там, ну.
Угу. Угу.
І вони можуть бути не собі не впевнені. І це теж такі люди, яким треба просто трішки предвідкрити їхні можливості. І інколи для цього потрібна просто людина, яка в тебе повірить. От я вірю в людей, в їхню творчість, в те, що кожна людина по-своєму може бути творча.
Тобто достатньо таким людям знайти такого глибинного позитивіста, як ти.
Творчу подругу, так. Я називаю себе творчою подругою, тому що я ніколи не критикую роботи негативно, да, тому що творчість, вона не може оцінюватись поганою оцінкою, хорошою оцінкою. Я можу сказати, яка задача у нас стоїть. Наприклад, якщо там ми хочемо передати те, що ми бачимо, да, там, я буду якось казати, що тут треба це, тут треба це, там можна, наприклад, попрактикуватися там з формою. Но я не буду казати, що це не гарно і це не погано, тому що, ну, ми не можемо це оцінювати.
Ну, це оціночне. В даному випадку було би з твого боку, це якби оцінка. Ну, згадуючи знову-таки фразу «я митець, я так бачу», то кожен з нас суб'єктивний ідеалізм вже ніхто абсолютно не відміняв.
Ну, от оцінювати не потрібно творчість. Можна радити, можна давати якусь ідею, можна... Я, наприклад, відкриваю дуже часто людям можливості підручних інструментів. От одним із видів мого малювання – це кавові малюнки, малювати кавою. І, ну, для багатьох це незвично, коли хтось чує, а кавою можна малювати, типу, а для чого? <laughs> Ну, типу, є фарби.
Угу.
А я кажу, ви попробуйте. От ви п'єте каву і попробуйте намалювати. У мене бувало так, що я, наприклад, п'ю каву, там бризнула капелька, тече по кружці, щоб не забруднити стіл, я підкладаю листочок.
Угу.
Ну, так теж люди роблять, да? І потім я там ще щось роблю, працюю там на комп'ютері, наприклад, зовсім не творча робота, да? Ну, я піднімаю кружку, а в мене вже є колечка такі. І я з них можу намалювати щось.
Угу.
Я беру каву і продовжую цей малюнок. Тобто, так?
Ти можеш, буквально 2 хвилинки, у нас півтори навіть, ти можеш, мабуть, чому ти так робиш?
Ага.
Тому що ти можеш розгледіти щось мистецьке практично у будь-чому. А саме розгледіти, я роблю зараз акцент на слові розгледіти. А, наприклад, я такого не маю. Замилене око. Я так не бачу.
Тому що ви не практикуєте. Це як ковзани, як водіння машини, як, що там ще, не знаю, велосипед. Ну, тобто це вміння, яке можна в собі розвивати. Ви це не практикуєте, тому ви під це не заточені. Ви починаєте себе точити в точілочки творчості, і ви почнете там бачити свої лінії.
Угу.
Можливо, будуть там не квіти, як я малюю квіти, да? Ви, можливо, намалюєте там і щось геометричніше, я не знаю, да, там строгіше, але все одно ви там щось побачите своє.
Угу.
Ну, тобто тут процес просто...
Тобто найголовніше працювати, найголовніше робити.
Так. Фантазія, вона і креативність, вона приходить, якщо ви її практикуєте. Якщо ви дивитесь на чорний квадрат, і вам він всього лише чорний, ви там взагалі нічого не бачите, ну, треба над цим щось робити.
Я не буду говорити, що я бачу в чорному квадраті. Но тим не менш, шановні наші глядачі і слухачі, 20 хвилин пролетіли, ми поговорили, ми поспілкувалися з художницею, директоркою в майстерні Novikova Paint&Craft Анною Новіковою. І я так розумію, що після 20 хвилин в мене виникло величезне бажання не просто поговорити, а йти і попрактикуватися, як сказала сьогоднішня моя гостя. Дякую. Дякую за зустріч, дякую за розмови.
Дякую вам.
Дякую вам, що були разом з нами весь цей час. Залишайтеся також. За декілька хвилин буде наш випуск, черговий випуск новин, після чого знову-таки приємна музика і потрібна така інформація завжди буде лунати на нашому радіо, радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM. Залишайтеся разом з нами.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.